Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас 24 листопада. Ми вирішили зранку посадити плодові дерева. Коротше, <laughs> комусь не йметься, дружина замовила онлайн. Вчора я забрав їх з нової пошти. Сьогодні робочий день, але ми все одно вирішили зранку посадити, бо сьогодні єдиний теплий день, а далі будуть морози. І ходімо покажемо, що ми тут робимо. Так, у минулих серіях про цей палісадник ми садили тут ялинки та туйки, отакі туйки Данія, такі ялинки, не пам'ятаю, як вони називаються, і туйки смарагд, які посадили вдоль того паркану. Тут ми вирішили посадити плодові дерева, але не звичайні, а колоновидні. 4 ми вже посадили і зараз садимо п'яте, то у нас черешня, і покажемо, як ми це саджаємо. Ось так виглядає у нас черешня остання з таким корінням. Тут вона привита. І будемо саджати. Тут у нас ми посадили яблуня. Ось це у нас груша. Далі у нас персик. Тут вишня і далі буде черешня. Між ними відстань рекомендовано робити 1 метр. Ми робимо десь метр 15, метр 20. Від цього бордюра відступили метр. І плануємо, можливо, у наступному році навесні посадити вже між рядами 1,5 метра треба робити, ще, може трошки більше зробимо. Ще один ряд плодових. Ну це ще побачимо. І потім тут буде газончик, який я буду косити своєю машинкою. Пам'ятаєте, як тут я косив, були такі от бугри, тут стояв у нас бордюри, я це все обкашував. Це відео також є на каналі. Так, що ми робимо далі? Так, давай звідси. Тут ми вчора я то, що знайшов у Марлені, взяв ось такий. Що це таке у нас? Торфяний субстракт, повністю готовий до застосування. Ось такий, коротше, універсальний, для всіх підходить. І також взяли ось таку Нутрівант, плодово-ягідний універсал. Добриво, водорозчинне, мінеральне для кореневого та крапельного живлення. Тобто для укорінення, коротше, для гарного росту. Я його розвів на 10 літрів води. Потім сипемо ось це, змішую з черноземом, потім заливаю тією водою і ставимо дерево. Зараз покажемо, як ми це робимо. Дерево у нас стояло в воді, це я його вже достав. І зараз ми спочатку копаємо яму.
Спочатку відміряємо.
Ну так, да, відміряємо. Тут ми трошки навіть більше взяли, десь 1,5 метра. Дружина міряла. <laughs> А тут метр. Ну і копаємо. У нас трошки насипна земля, а далі йде стара, яка вже трошки жорстка. <laughs> Дружина оце придумала, і я повинен тут стояти навколішках. Задом вертіти.
Ну, як би тобі було сумно, якщо б тебе дружина кожен раз щось не придумувала.
Ага. Так, ямка готова. Тепер ми приміряємо. Ми повинні його висадити так, щоб оцей прирост, як він називається, не знаю точно, був хоча б на 5 см над землею. Тобто десь отак. Якщо його закопати, то дерево загине. Пусте коріння, і це вже буде не колоновидне. Хто зна що. Нормальна ямка. Тепер ми засипаємо туди оцей субстракт.
І також додаємо трошки чорнозему нашого. Щось дуже багато стало. Нічого. Перемішуємо. Останній був і трошки багато його вийшло. Але нормально. Нормально буде. Зараз ми зальємо це все цим розчином, що ми зробили для вітамінів, скажімо так. Воно трошки вода, як воно впітається. І ми продовжимо. Трошки формуємо ком. Хтось у Ютубі каже, що не треба формувати, хтось каже, що треба формувати. Я вважаю, що лишнім не буде.
Зайвим.
Зайвим не буде. І рекомендують оцим пагіном, чи як він називається, десь на південь. Південь у нас десь з тої сторони, де камера, тому туди ми її розташовуємо. Ще треба подивитись, щоб вони були на одному рівні.
Що, потримати?
Треба, напевно, краще рулеткою відміряти, що буде точно. Буде все по феншую. Ось так. Десь у нас тут. Так. Ну і підсипаємо. Трошки утрамбуємо.
Бо коренева система не любить зайвого повітря.
Да. Потім ще прольємо водою.
Все відпускати?
Да. Це у нас як пішло туди. Бачиш?
Чого?
Не знаю, так прирост пішов.
Зараз прив'яжемо і напрямуємо туди.
Ну да, можна і так.
Так, і тепер треба сформувати коло. Ставочок такий. У нас у той землі, що ми завозили, дуже багато щебня. То нам ще предстоїть робота, щоб цей щебінь весь повитаскувати звідси. Ось, бачите, скільки каміння.
Бач, де б ти ще зранку поігрався в пірамідки.
Ага. Так, де у нас вода?
Миші з'їли.
Випили. Так, хай трошки впитається. Тут ще трошки поміняю.
Як добре дивитися, як хтось працює.
Ставимо лайкоси, друзі. Просуваємо україномовний контент для розвитку українського YouTube. Ви зобов'язані поставити лайк, написати коментар. Любий. Пофігу який. Краще добре, звісно, це приємніше читати. І обов'язково поділіться цим відео з друзями, з тими, з ким ви хочете посадити дерева. Зранку перед роботою, як я. <laughs> І ось такий результат ми маємо. Тут у нас ялиночки, туйки і тут у нас колоновидні дерева. Це у нас яблуня, груша, персик, вишня та черешня. Ще, напевно, в грудні утеплюємо це все, закроємо сіном, щоб не померзли. Ну а з вами, як завжди, був Юрій Беккер. Якось так. Всім пока. А ще подивіться ось ці відоси. Вони також дуже цікаві. Залишайтесь на каналі.